Вітаємо з перемогою. Сьогодні важливі 3 бали. Суперник дуже непростий, незручно з ним грати. І дуже такий емоційний матч. Ви на емоціях були всю гру. Сьогодні так підказували активно ось ваші емоції, ваші підсумки сьогодні.
Ну, по-перше, дякую за привітання. Ну, завжди, завжди приємно перемагати, особливо коли це ну, заключна гра в цьому році. І хотілося б, з хлопцями розмовляли, хотілося б піти на цю перерву з добрим настроєм, з хорошими емоціями. І тому гра була, правильно ви кажете, непроста, непростий суперник. У них доволі такі швидкі хлопці, молоді, там попереду, і було. Знали, що буде непросто, але я хочу подякувати всім хлопцям, бо вони сьогодні вийшли один за одного, і це було емоціонально, і що хто був і на полі, хто був за полем, бо ми були одна команда. І я вважаю, що ми заслужено цю перемогу здобули. І емоціонально, як і всі хлопці, <laughs> були емоціонально заряджені, бо хотілося виграти цю гру. І я вважаю, що і по грі, і по результату все було чудово.
Як оціните гру команди в першому таймі, в другому, тому що по перерві бачимо, що реалізація налагодилася, моменти вдалося завершувати в атаці, тому що в першому таймі було багато моментів, а ось знов таки реалізація підвела.
Ну, головне, що вони є, ці моменти. Реалізація, ну, не завжди вона, знаєте, виходить, що виходить так кожен момент реалізовувати. Головне, що вони є, і хлопці розуміють, що і ми працюємо над цим і на тренуваннях. Але що по першому, що по другому тайму вони були, в принципі, однакові, і я маю на увазі як і відношення, так і качество було самої гри. Тому за цю гру, що по першому, по другому тайму, я ж кажу, хлопці молодці, вони витримали, тримали такий непростий високий темп, і з боку суперника були такі непрості контратаки, атаки, де хлопці допрацьовували до останнього, один за одного, тому вони великі молодці і браво.
Що скажете взагалі по грі, по плані боротьби, тому що сьогодні така доволі жорстка була боротьба, і такі удари ззаду були, і там ліктями, ну, відмашки, вся ця історія, тому що, в принципі, можливо, якби арбітр в старті гри трошки більше жовтих карток давав, то спокійніше було б чи ні?
Ну, за стартом він і так на 20-й секунді дав нам жовту картку.
Обом командам мається на увазі.
Але ну, це зрозуміло, і вони, і ми, я ж кажу, не хотіли ніхто програвати. І ну, це нормально, коли така йде боротьба, де ніхто не хоче пропускати нікого, випускати, і тому були такі пару сутичок. Але в цілому, як то кажуть, така мужська була гра, і доволі я вважаю, що вона так дивилась зі сторони, вона, ну, дивилась, була для болівальників, я думаю, воно було цікаво. І голи були, і така напруга була. Ну, я думаю, я вважаю, що гра вийшла і з обох сторін.
Команда йде на зимову паузу, перерва. Ось як плануєте заповнити цю паузу в чемпіонаті, які плани взагалі?
Ну, в плані зараз ми ще цей тиждень ще буде зараз 2 дня вихідних, потім ми ще зберемось там на пару днів. І потім вже плануємо десь всередині січня зібратися, будемо виступати в турнірі Макарова. От, а далі там плануємо збори, ну, подивимося, як воно вийде, що ми будемо вже від цього відштовхуватись, як що далі.
Вам дякую.
Дякую вам.
Сьогодні був центральний матч туру, дуже видовищна гра була. У вашої команди багато моментів, у Колоса 2. Ваш підсумок цієї гри.
Так, дійсно, гра вийшла така видовищною для вболівальників, тому що обидві команди могли забивати більше. І, звичайно, заслужена перемога Колоса 2, тому що першу частину першого тайму ми провалили, і це було видно, що хлопці поки звикали до штучного поля, було дуже важко, і активний пресинг суперника. Ми до цієї гри готувалися ретельно, ми знали, як вони діють, але не все виконували наші хлопці. Але зрівнявши рахунок, десь, скажімо так, впевненіше почали діяти, і до перерви гра вирівнялася. А в другому таймі, звичайно, вийшли справжні чоловіки, які хочуть вийти в першу лігу, перемогти в сьогоднішньому поєдинку, щоб закінчити, вийти на зимовий період паузи на першому місці. Було видно, що вони просто не дали нам дихати на нашій половині поля. І знов-таки дитячий футбол, дитячі помилки. І саме, скажімо так, прикро те, що ми зі стандарту пропустили два м'ячі. І тому я вдячний нашим футболістам за те, що все одно грали до кінця і могли забити другий м'яч, але майстерність Колоса 2 набагато вища, тому що багато вікових гравців, ми це прекрасно розуміли, і в майстерності ми поступилися. І не тільки в майстерності, і те, що ми акцентуємо увагу в боротьбі.
У вашої команди був такий момент дуже ефектний на початку другого тайму, могли б тоді забивати. Ось той шанс можна вже було один з ключових чи ні?
Так, це <clears throat> був дуже хороший шанс, добре, добре розіграли цю комбінацію, кримчанин міг вирішувати. І як в першому таймі теж Хан виходив, ми не забиваємо і одразу отримуємо гол в свої ворота. І так само вийшло і в другому таймі.
Ми не забиваємо, Колєснік пробиває, вратар відбиває, кутовий, з кутового пропускаємо другий гол. Так що я вважаю, що це заслужена перемога Колоса 2. З чим я її вітаю.
Вам дякую. Вітаємо вас з перемогою. Сьогодні знову один з вирішальних ваших м'ячів, важливий гол, ваші емоції, ваші враження сьогодні.
Дякую за привітання. Та емоції позитивні. Закінчили рік на верхній сходинці, тобто виконали якісь умови, які тренери ставили, тренерський штаб. Тому маємо бути задоволені, а там уже будемо дивитись далі.
Сьогодні було багато боротьби, виграло багато протистоянь, там один в один, ось жорстко грали з вами, проти вас. Які ваші відчуття?
Та нормально, якби центральний матч, якби дві команди, які борються за верхні сходинки, тому воно таки планувалось, тому ми це очікували, готувалися, тому все добре.
Три м'ячі для вас в цьому році. Як оцінюєте, могли більше чи якось перевищили свої плани на голи?
Та ну, головне перемогли, те, що вдалося нарешті забити свої моменти і створювали багато моментів, тому могли ще, але ви перемогли, тому це саме головне.
В першому таймі у вас був момент там на перших хвилинах після кутового, як там не забили, тому що здавалося вже м'ячу нема куди діватися, як там, що там трапилося?
Ну, трошки не розрахував, попав вище, але нічого страшного.
Що скажете по супернику, тому що знову-таки багато боротьби, тобто жорсткої боротьби, протистояння, штовхалися, лікті були, там ззаду по ногах били, ось ви це відчули?
Та ну, гарний суперник, якби знову ж таки команда, друга команда, яка їхня команда є в прем'єр-лізі, тому, звісно, там можуть якісь гравці спускати. І тут немає таких ігор, які ми можемо налаштовуємось на якісь менші, на якісь більші, на всі налаштовуємось, неважливо, який суперник, це там з нижньої турнірної таблиці або з верхньої, ми налаштовуємося однаково, а там.
Як плануєте відпустку, відпочивати, плани на новий рік, тому що задача мінімум є зараз, що далі?
Ну, зараз відпочити, а далі знову зберуть і будемо працювати, готуватись до фінальної частини.
Ну, дякую.
Дякую.
Вітаємо з дублем. Сьогодні принципова гра, важлива гра, важливі ваші голи, ось ваші враження, емоції сьогодні.
Дякую. Та які можуть бути емоції? Команда перемогла, вдалося забити. Дякую нарешті. І емоції лише позитивні. В роздягальні, можна сказати, всі порадувались, головного тренера порадували. І з позитивним результатом йдемо у відпустку.
В матчах з командами з верхньої частини таблиці ви забиваєте, в матчах з командами з нижньої частини ви свої моменти менше реалізуєте. З чим це пов'язано, тому що моментів у вас завжди багато. Ось в таких відповідальних матчах ви вмикаєтесь на 100%.
Ну, бачите, ви самі відповіли на своє питання. У важливих матчах вмикаюсь і, звичайно, хотілося б забивати як можна більше, але Виходить так, що залишаю на більш, так сказати, команди, які знаходяться у верхній частині таблиці.
По своїй грі що скажете, сьогодні, в принципі, могли більше забити чи ні?
Так, міг, і були моменти ще. Все ж таки вважаю, що пенальті було. І там момент був в першому таймі, що головою міг забивати. Та міг ще забивати, але добре, що так, слава Богу.
Яку ціль собі ставите по голам на сезон, в принципі, який орієнтир, до котрого рухаєтесь?
Як то кажуть, самурая нема цілі, в нього є путь, тому у мене так само. Звичайно, як для нападника, то хотілося б більше, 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 голів мало не буває. А команда, звичайно, хочеться, рано, звичайно, ще про це говорити, але хочеться, так сказати, вийти в ту лігу, до якої ми зараз крок за кроком йдемо.
І ваші побажання для людей, котрі вас підтримують, котрі за вас хвилюються, тому що і в мережі онлайн, і на стадіоні ми бачили, сьогодні така атмосфера була створена, певна, ось така футбольна, і відчувалася підтримку декілька людей для.
Так, звичайно, ми вдячні кожному вболівальнику, це я кажу не лише від себе, а від всієї команди. Ми все чуємо, те, що на трибунах. Звичайно, хотілося б, щоб приходили більше, але зараз такі в країні умови, що хтось може, хтось не може, тому вдячні тим, хто підтримує онлайн, хто підтримує, приходить на стадіон. Для нас це дуже важливо, і ми відчуваємо вашу підтримку. Дуже вам дякую.
Вам дякую.
Дякую.